Hello, motherfucker.
Я подивився серіал від Дісней «Скарби нації на краю історії». А чому на краю? А тому, що це все межа, точка неповернення, IP без нестерпно талановитого Ніколаса Кейджа.
Он нам и нахуй не нужен.
Він виявився і не потрібен з такими оцінками. Отже, у нас немає Кейджа, але є камео того мужика, якого весь час забували в похміллі у Вегасі. Плюсом це теж не назвати. Кейджа немає. Так, я це повторюватиму, тому що це швидше за все не головна проблема серіалу, але для мене це велика проблема. Перший сезон і останній цього серіалу складається з 10 серій. Ну а я поділю відео на дві частини, тому що теперішній Дісней краще дивитися дозовано, щоб не померти від крінжі одразу. Синопсис серіалу говорить: 20-річна Джес у компанії друзів розгадує таємницю своєї сім'ї і намагається повернути втрачений скарб. А режисери цього шедевру, та кому цікаві імена цих людей. Але перш ніж ми почнемо, я попрошу дотриматись всіх традицій Ютубу. Дякую. Серія починається з того, що колись хороший актор вирішив собі трошки збільшити пенсію, знявшись тут. Він записує таємне послання про таємне золото ацтеків, інків та майя, які шукали конкістадори. І щоб врятувати це все таємне золото, створили три материнських куби. Так, блін, це що, цю ідею у Снайдера вкрали? А говорили, що він бездар. Ці материнські куби поділили серед трьох племен і захищати призначили жінку. Якщо не майбутнього мисливця, як із фільму «Здобич», то навіщо це все тоді? Материнські куби, звичайно ж, були загублені. Ну, як зазвичай. Як зазвичай, якісь погані люди почали полювати за скарбами. І вже були близькі, але серед них є шпигун. І ось представлення шпигуна зі сміхуйочками. Вам смішно? Думаю, ні. Але погані люди розкусили хорошого шпигуна. А процес розкушування можна подивитися в одному з роликів Гачі-Мучі. Погані люди забирають материнський куб, адже вони працюють на Салазара. Шпигун збігає, звичайно ж, і відправляє сім'ю в біга, а ця дитина буде головним героєм. Потім вогняна бійка, не в сенсі хороша, а в сенсі з вогнем. І шпигун гине. І ось не Кейдж. Мені начхати, як звуть головну героїню. Трогає прощальний подарунок батька, сидячи у в'язниці. І одного погляду на Кейджу вистачає, щоб розгадати загадку. Геніальність не приховати за ґратами. І, звичайно, все виходить. А ще вона математичний геній, порахувала насічки і розгадала код. І, до речі, у Некейджа прямо істинно расово вірні друзі. І без цих бридких білих. Це ж Дісней, корпорація добра, це розуміти треба. Потім показують Зету Джонс, і вона працює на поганих людей. Вона не знайшла материнський куб і не задоволена цим. Її бос теж не задоволений, а Я не задоволений тим, що дивлюсь ось це. Міг би Гаррі Поттера передивитися. Не Кейдж не задоволена тим, що втратила рецепт матері, а матір покинула нас. Але є проблема. Орендну плату підняли знову. Злісні біли і, напевно, республіканці захотіли нас златом чахнути. А ось не Кейдж геній, то як звичайний геній вона працює на складі. Всі генії так починали. Он Ейнштейн дачі охороняв, коли теорію відносності придумав. Не Кейдж в одному з гаражів знаходить атрибутику масонів, а могла б знайти. А у господаря ще, напевно, тату зі знаком масонів є, якщо він користується загальнодоступним гаражем. А інтернет ось так просто показує кількість масонів у місті. Ось тобі й таємне товариство. Не Кейдж за допомогою надгробного прапора та своєї геніальності знаходить господаря гаража. І ось він, містер Білий, досить у жалюгідному стані. Старий масон бачить медальйон Некейджа і розповідає про скарб та її батька, та ще якусь чепуху.
Інки дали нам картоплю.
Неправда, це білоруси були. А потім містер Білий
Расист? Расист, расист!
дає підсказку Некейджу, де знаходяться скарби, так як її батько був хранителем цих скарбів. Зета Джонс підглядає за містером Білим і бачить Некейджа. Потім Некейдж на роботі зустрічає агентів ФБР, які ошукують гараж містера Білого, так як він помер, і вони починають шантажувати Некейджа. Ну, як звичайні ФБРовці, їх хлібом не годуй, дай кого-небудь пошантажувати. А агенти то виявляються несправжні.
Оце так несподіванка.
А Некейдж розкусила, що агенти липові по значку. Геній, ну правда ж, геній. Подруга умовляє відкрити ключ, але бачить обшук без ордера. Але ключ ці ФБРовці так і не знайшли. Ключ у листі з сімейним фото з милим надписом дідуся онуку. І Некейдж вирішує віддати фото. Як зручно, що онук містера Білого гітарист.
Oh, you touch my tra-la-la.
І як зручно, що він сьогодні виступає.
Золото Карпат, золото пісень.
Некейдж намагається підкотити.
Гадаю, я знаю, в кого ти вдався.
Але сексі-гітарист і від дідуся пішов, і від Некейджа теж піде. Засмучена Некейдж вирішує загадку з фото, а відповідь молоток – це стрілка.
Хто так розставляє коробки з-під піци? Той, хто це зробив, явно зробив це навмисне. Це підказка. А це стрілка.
Некейдж вирушає в масонське ложе, і Некейдж помічає хвіст, але скидає хвіст цікавим спічем.
У Гамільтоні немає Ебігейл Адамс.
А мала бути, це ж перша феміністка Америки намагалася переконати чоловіка, що жінки мають право голосу, але не вдалося.
Типовий патріархат.
Ну без цього зараз навіть літери в ряд не встануть. І звичайно ж масонське ложе пускає тільки по таємному рукостисканню, яка вона побачила на фото. Це не Мері Сью з надздібностями, це просто геніальність окремої людини, яка не може подати документи на грін-карту. Та й на Інтерпрайзі повно масонів виходить. І звичайно ж не Кейдж і Чорна Пантера знаходять материнський куб. А Зета Джонс хоче отримати цей материнський куб шантажем, що друг Некейджа може більше не сходити за кросівками. А у в'язниці показують Салазара.
Друг не Кейджа недалекий хлопчина, здогадується, що ця розпродажа може знести дах остаточно і безповоротно та позбавити його життя. А Зета Джонс ламає комп подружки не Кейджа, і вони домовляються про обмін. Материнський куб на недалекого хлопця. А подруга не Кейджа, Чорна Пантера, крім того, що стримерша, тіктокер, ще й професійний хакер.
Тоді ти не здивуйся, коли я зламаю твої пристрої і знищу тебе.
Скажіть мені, тут у всіх є суперздібності? Не Кейдж хоче йти до ФБР. Що це? Логічна, раціональна пропозиція, а подружка парирує.
Одного дня ти підеш на мирну акцію протесту, а за місяць тебе звинуватять у заворушеннях.
Але вони все одно йдуть до ФБР і до подружок відправляють не до Скалі, а не Кейдж розповідає про материнський куб і все інше. Не до Скалі не вірить, і не Кейдж відмовляється писати заяву, щоб не мусорнутися. Хіба недалекий хлопець не вартий вашого порятунку? І ось в автобусі, ну де б щоб не Кейдж відкривала материнський куб, ну майже Шерлок Камбербетча, тільки грає не дуже. А материнський куб виявляється фрагментом карти. Яка вдача? Це один із трьох. А коли зберуться ще дві, Дарксайд вторгнеться на землю і покаже продовження Ліги справедливості Снайдера. І ось момент обміну. Продавець-консультант робить свою роботу, а подружка не Кейджа свою.
Ну, вибачте, що я не прив'язана до бінарних систем гноблення.
Жіноча вбиральня далі по коридору.
Ви ж не хочете почути феміністичну промову щодо прав на зручності для жінок у закладах, правда?
Але мені хочеться сказати,
Що ти, чорт забирай, верзеш?
я теж би втік подалі від божевільних. Не Кейдж дає материнський куб, підкинувши туди брелок, і охорона працює. Але затримати Зету Джонс не виходить, тому що вона не схожа на ту, хто краде брелки та є тіньовим олігархом. В цей же час сексі-гітарист отримує у спадок будинок, але він не радий цьому, тому що він хоче поїхати до Нешвілу і воскресити одноіменний серіал. Благо не Кейдж і Чорна Пантера зробили фотокарти, і трійця вирішує піти у пригоду, і не Кейдж хоче вломитися в новий будинок гітариста. А двері відчинені, звичайно. Як чесний нелегал, вона проникає в будинок і зовсім не нишпориться по кімнаті. Ні в якому разі не відкриває схованку містера Білого. А ще вона випадково кидає книгу, яка відкривається на потрібній сторінці. І там все про медальйон. Якщо в третій серії не Кейдж не піде по воді, перетворюючи її у вино, то навіщо все це було знімати? Ну і ось комічна сцена з ти грабіжник, ні, ти грабіжник. Не Кейдж розповідає про успіхи сексі-гітаристу, але той скептик.
Дозволю розповісти, куди це все приведе. У підвал до закинутої школи, а потім до печери, де тече лава, а потім до тисячорічного дерева. І щойно ти дістанешся до того дерева, можна битися об нього головою до кінця життя.
Сексі-гітарист випроваджує Некейджа, а шматок графона із Зета Джонс на борту намагається відкрити скриньку. Недалекий хлопчина розповідає все колишньому Некейджу, поки не до Скаллі вивчає містера Білого і натикається на записки із контрола. І так, ох же ці 20-річні, яким 30 років. В сенсі, їй 25? А чому так все погано тоді? І ось Некейдж дізнається про медальйон, дізнається про звільнення з роботи, дізнається, що її межа тепер студія Asylum.
Это печально.
В цей же час сексі-гітарист збирає барахлішко під такі душевні сімейні чвари з настановою від матері, що їхати додому я теж не захотів. А Чорна Пантера дізналася інфу про Зету Джонс.
Повне ім'я Білі Пірс. Вона ж королева криптовалюти і продавчиня антикваріату.
І при цьому у неї в підпорядкованні всього дві людини. Так, криптокриза торкнулася і мисливців за скарбами. Некейдж влаштовується офіціантом в клуб сексі-гітариста читерським способом, використовуючи свою надздібність. Камбербечиться перед роботодавцем, а недоскалі продовжує копати. А її бос просить пригальмувати, і вона ніби погоджується. А сексі-гітариста звільняють заради караоке, тому що бос переграв у всі частини якудзи. Сексі-гітарист хоче показати Некейджу щось про скарб. А ви що подумали? Та, я теж так подумав, але сурова реальність. Він їй показує таємну кімнату містера Білого, а Некейдж знаходить роботу своєї матері. І так, містер Білий був у дилогії фільмів, але це нічого не змінює. Не для мене, не для вас, але є одне слово, яке описує це. Щось коричневе і продукт життєдіяльності. І це слово – фан-сервіс. І ось юний гурток таємниць та загадок імені Ніколаса Кіма Копполи дивляться на виступ з доповіддю матері Некейджа, де її доповідь всерйоз ніхто не сприймає, а доповідь повторює слова містера Білого.
І з часом скарб зростав, доки не прийшла найбільша загроза – конкістадори.
Батько Некейджа заступається за свою жінку, а далі хоум-відео. А поки Недоскалі повідомляє, що експертиза на містера Білого готова, Некейдж вмовляє колишнього хлопця шукати скарби, проспівавши колискову своєї матері. І ось у таємній кімнаті містера Білого починається робота з пошуку. В спогадах показують зв'язок між Некейджем і її колишнім. Вони навіть речення продовжують один за одним. А сексі-гітарист передбачає варіант, що Елвіс масон, що він предок Чірокі. І вони їдуть в будинок-музей. А в цей же час міньйон Зети Джонс за допомогою стетоскопа відкриває материнський куб. Робимо висновок, що стетоскоп на рівні геніальності Некейджа А може, навіть і вище. А у Зети Джонс є ще один куб. Ймовірно, вона вбила батька і діда сексі-гітариста. І ось команда R цього серіалу збирає частину карти. В цей же час Недоскалі умовляє лікаря допомогти їй у своєму розслідуванні, і він погоджується. Ось так просто. Вона його навіть сциклом не назвала. І доктор показує дивну помаранчеву пляму на руці містера Білого. Привіт від містера Оранж. Зета Джонс знаходить місце, поки клуб любителів таємниць їде на своєму містичному фургончику. Вони помічають нібито хвіст, який не хвіст, а у клуба любителів таємниць виявляється параноя. Я ж, звичайно, не фахівець, але хіба через термінал Ubuntu можна щось зламати, особливо якщо він не підключений до локальної мережі? За допомогою Молі, не цієї, і не цієї, і шкода, що не цієї, а цієї, вони проникають у таємну кімнату Елвіса, де колишній не Кейджа фоткає гітару. Але це все не те. Це просто гітара, яка скарб для фанатів. І тому не Кейдж вривається туди самостійно, доки сексі-гітарист відволікає статистів.
Ніколи тебе не покину, ніколи тебе не принижу, ніколи не втечу та не залишу. Не змушу тебе горювать, не скажу прощавай, ніколи тобі не збрешу та не скривджу.
А підказка записана на платівці, адже її ніхто не послухав за весь цей час, навіть нічний охоронець. І хвала Яфі, що в сучасних телефонах є диктофон. І хвала Перуну, що таємне посилання всього лише 30 секунд, і не Кейдж вгадала з місцем на платівці, і у гуртка все вийшло. Але тільки запис у реверсі. А Зета Джонс потрапляє в пастку і позбавляється одного міньйона. А колишній не Кейдж хоче вберегти не Кейдж і швидше за все ревнує до сексі-гітариста.
Вона дитина іммігрантів. Якщо потрапить в неприємності, то втратить статус і її депортують. Тож по-своєму не вийде.
Ну, почнемо з того, що всім не варто порушувати закон, і не тільки нелегалам у програмі ДАКА. Програма справжня і захищає людей від депортації, якщо вони дітьми перетнули кордон. Інше питання, чому вона весь цей час на грін-карту не подає, а плаче, що нелегал. Чинити простіше, ніж зв'язуватися з бюрократією. І ось після чергового скиглення вони слухають запис.
Ніби хтось говорить задом наперед. Ти обернув?
Чекав на тебе.
У мене вона теж є, і там було щось інше.
Підар, ти підар, ти підар.
А ще підказка виявляється у Зети Джонс, якщо комусь цікаво.
Я отримав послання від міс вранішньої білої голубки. Хвіст двоязикого змія проявиться за ясної погоди.
Це Елвіс.
І ось не Кейдж у закомірках Камбербетча вивчає історію і шукає відгадку, але все безуспішно.
Це безглуздо. Я любила пазли, а тепер ненавиджу.
Припини.
І ось камео забутого з похмілля у Вегасі. Він у діалозі з Кейджем бігав і розумом особливо не виділявся. А не Кейджу відповідає, що хранителька золота не змогла навчитися не писати, не читати, тому що, мабуть, не ходила до школи. А в наступній сцені сексі-гітарист кличе расову вірну ОЗУ на похорон, як якесь цікаве місце, щоб налагодити контакт.
Палави
Зету Джонс вичитує лиходійський стіл, що складається тільки з білих мужиків, але вона втирає їм ніс.
Отак, це був справжній момент для Тіктоку.
Після цього Зету Джонс намагаються гопанути. Намагаються, тому що бійка так нарізана, що епілептичний припадок забезпечений всім. Зета Джонс дізнається, що забути з похмілля на похоронах. А мужик, що їхав у третій серії за нашим ОЗГ, можливо, працює на Зету Джонс. Ну, перехід і камера так показали. ОЗГ на похороні знайомиться із забутим з похмілля. Вони йому дають підсказку, а оскільки мозком був все-таки не Кейдж, то забутий зливається.
О, ні, будь ласка, поговоримо пізніше.
А вже ж, я майже розгадав. Майже розгадав.
І ось так нам якби натякають на третій фільм. Але це серіал, і якщо це просто реклама до третього фільму, то це дуже дорога реклама до третього фільму. А недалекий хлопчина кличе цю парочку на похорон. Це ж чудове місце для тусовок. Безкоштовна їжа, алкоголь і немає вбитих горем родичів, друзів та колег. Можна кликати всіх підряд. Недоскалі розпитує медбрата містера Білого і помічає не Кейджа. Не почувши толкових відповідей, Недоскалі звалює і знаходить отруйні ягоди, якими, можливо, вбили містера Білого. А бос Недоскалі дозволяє займатися цією справою. В той же час колишній Некейджа помічає переслідувача з третьої серії і останній звалює. Забутий знаходить таємну кімнату містера Білого, і вони з Не Кейджем застрягають в ній, в якій через захист вирубається вентиляція. Та й зв'язок тут не ловить. Тепер вони шукають пароль від дверей, поки замість промови про діда сексі-гітарист співає пісню.
По суті, наша Україна — це така пісочниця. Кожен тут, ну, робить чисто те, що йому хочеться. Там хочеш — намалюєш гусака зі свого ануса, чи хочеш — побудуєш літака з Деолануса.
Кисень закінчується, але погано стає тільки забутому з похмілля, тому що не Кейдж не тільки геній, якого світ не бачив, але ще й киснем не дише. Вона Морфеус у цьому всесвіті. І ось в останній момент вони відкривають двері. Не Кейдж відгадує загадку. Тепер вони шукають журнали, в яких писала Сака Гавея, а журнали у губернаторському маєтку. І знову буде всрати penetration. А сексі-гітарист засовує язик в Некейджа. <laughs> Але зайнятися коханням на похоронах вони чомусь посоромились, або рейтинг не дозволив. Шкода. Забутий з похмілля повідомляє, що у них з'явився щур, і що Зета Джонс має той самий запис, що і вони. Погана графіка продовжує розтинати небеса, в яких Зета Джонс шукає відгадку на послання Елвіса. І через магічну силу Вікіпедії новий міньйон дає підсказку. А в цей же час ОЗГ шукає жучок і каже, що, можливо, сексі-гітарист дав інфу. І ось колишній Некейджа везе Некейджа і обговорює сексі-гітариста. В будинку губернатора вони бачать сексі-гітариста і дізнаються ціну входу на захід. Лише 5 сотень вічно зелених. А Чорна Пантера ламанула додаток банку сексі-гітариста і побачила переказ на 50 тисяч доларів. Лутать, звісно, вона їх не буде, тому що рейтинг не дозволяє.
В барі Некейдж відштовхує від себе сексі-гітариста з квитками на захід, кидає образливі слова та звинувачує, що він злив інфу. Недоскалі приносить ягоди.
Тис не вбиває людину, якщо вона вже однією ногою в могилі. Він може викликати кардіогенний шок.
Поганий лікар навіть карту не прочитав, він тіло хоча б бачив, а ще лікар засталкерив недоскалі. А оскільки він симпатичний, то заборону на наближення не накладуть. Зета Джонс приносить книгу професору, який раніше говорив з Некейдж. І так, книга підроблена, без лоха і життя погане. А далі недалекий хлопчина знаходить жучок в своєму кросівку. І Некейдж приходить вибачатися перед сексі-гітаристом. Прогнулася під гнобителем мерзенного спермобака, та й до того ж білого. Вона перетягує ковдру на себе.
Коли у школі у когось пропадали гроші, як гадаєш, чий рюкзак вони перевіряли першим? Школярки, прізвище якої ніхто не міг вимовити.
І сексі-гітарист жаліє та прощає її. І ось у них все нормально, і вони разом йдуть на захід губернатора. А Зета Джонс дізнається, що ОЗГ знайшли жучок. Вона бачить медальйон Некейджа, а Міньйон збільшує відео прямо з Ютуба. CSI нервово курить в стороні. Колишній Некейджа знову ревнує, і подружка колишнього Некейджа пропонує всім завалитися на тусу. І ось що цікаво, колишній Некейджа продовжує ревнувати і заважати новим відносинам Некейджа. При цьому вже сам знаходиться у відносинах. Якщо у вас немає дівчини, винне ось це ось обличчя. Лікар підтверджує слова недоскалі, і вона підозрює сексі-гітариста і Некейджа. І ось на заході спочатку ОЗГ просто дивляться книгу, потім Некейдж танцює з колишнім Некейджа в пристрасному танці, а їх нові половинки ревнують і йдуть. Теперішня колишнього Некейджа пускає нюні на балконі, а сексі-гітарист краде книгу. Охоронець помічає Некейджа і починається погоня. Звичайно, з музикою Бенні Хіла було б краще, але її тут немає. Чорна пантера відволікає тусу.
А, ганьба всім товстим гаманцям.
Ну як вміє і в чому вона крута. А губернатор типовий губернатор.
Молодіжний активізм. Нам це подобається. Дякую, що порушили ці питання. Обіцяю, що наполегливо працюватиму, щоб заслужити ваш голос.
Некейдж відривається від погоні в машині Зети Джонс.
Застрибуй.